На відкриття виставки завітав міський голова Володимир Дебой. Житомирській владі ковалі презентували герб міста, який буде прикрашати приміщення міської ради.
Мені приємно, що вже традиційним стає для Житомира проведення свят ковалів, свят ковальського мистецтва. І, безумовно, це кращі традиції, які в якийсь період трошки були загублені на Житомирщині взагалом, але не загублені фахівцями, династіями справжніх ковалів, які мають від діда, прадіда до сьогодні онука давні традиції. І, безумовно, ковальське мистецтво – це чудові витвори людські на сотні і сотні років наперед.
На виставці були представлені вироби ковалів на будь-який смак. Глядачі мали можливість спостерігати, як працюють майстри, які на всеукраїнських фестивалях постійно здобувають призові місця.
Сегодня ровно год, как началось наше ковальское движение. Меня очень радует, что ребята меня не только поддержали вот в этом вот деле, да, но мы еще добились определенных успехов. Мы уже в пятерке лучших во Львове были. Мы были в Ивано-Франковске. Мы создали спилку за этот год. Мы сделали фестиваль, делаем второй фестиваль.
Всі присутні на майдані мали можливість подивитись лицарські бої середніх віків, які майстерно продемонстрували представники клубу «Золотої шпори».